Сьогодні у випуску «Час пік». Підбили підсумки: на Закарпатті завершили спільну спеціальну операцію «Захід-2023».
Виявлено, значить, психотропних засобів більше, значить, 20 грам і 0,18 кг наркотичних речовин.
Підтримка та допомога в регіонах. На Закарпатті обговорили роботу регіональних ЗМІ.
Покарання російських пропагандистів, бо фактично російська пропаганда — це була перша стадія от великої війни, яка уможливила і підтримку росіянами вже безпосередньо бойових і воєнних дій.
Завітали із подарунками. Словацькі благодійники вчергове подбали про комфорт діток із Свалявського сиротинця. Мукачівські вогнеборці ліквідували нічне займання напівпричепу вантажного авто на трасі Мукачево-Рогатин. З'ясувалося, що під час поїздки водій відчув труднощі в русі, тож одразу зупинився. Чоловік вийшов з машини та побачив, що вогонь охопив колесо та поширився на напівпричіп із вантажем. Він одразу ж повідомив про подію рятувальників та до прибуття підрозділів намагався стримати вогонь за допомогою вогнегасника. Однак спроби не були марними, тож його справу довершили уже бійці ДСНС. Впродовж години вони ліквідували пожежу на площі 10 квадратних метрів та захистили вантаж від вогню. В Ужгороді держреєстраторці, через дії якої підприємство незаконно заволоділо землею на Слов'янській набережній, повідомили про підозру. Слідством встановлено, що жінка вчинила ряд порушень, чим сприяла приватному підприємству у незаконному придбанні права власності на земельну ділянку, розташовану поблизу Боздоського парку на Слов'янській набережній в Ужгороді. Не перевіривши особу заявника, підозрювана прийняла від неї пакет фіктивних документів про результати проведення земельних торгів. На підставі документації, що не відповідала чинному законодавству, та без перевірки інших необхідних даних, жінка безпідставно змінила власника землі в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Таким чином, з комунальної власності громади Ужгорода вибула ділянка, ринкова вартість якої становить майже 900 тисяч гривень.
Протягом 2 місяців на території Закарпатської та Чернівецької областей тривала спільна прикордонна спеціальна операція «Захід-2023». Заходи організовували з ініціативи Держприкордонслужби з метою протидії активізації протиправної діяльності на державному кордоні, нарощування зусиль в охороні державного кордону, а також стабілізацію обстановки на ділянках відповідальності прикордонних загонів. На брифінгу в Закарпатській ОВА підбили підсумки проведення заключного етапу операції, який розпочався 20 квітня і завершився 20 червня.
За незаконне перетинання в зазначений період нами було затримано спільно відповідно з працівниками правоохоронних органів по Чопській ділянці в 57 випадках 74 особи. З них було 11 незаконних мігрантів. Це були громадяни Індії, Нігерії, Уганди, Іраку та Непалу. Виявлено, значить, більше 5 тисяч пачок тютюнових виробів, Суміжною стороною за незаконне перетинання кордону було затримано в 49 випадках 69 осіб, причому, значить, в одному випадку було виявлено особу за інформацією, яка була надана українською стороною. Також суміжна сторона затримала трьох незаконних мігрантів. В пунктах пропуску через державний кордон виявлено 35 випадків порушення правил перебування іноземців та осіб без громадянства на території України, виявлено 35 підробних та 9 недійсних паспортних документів, виявлено 4 одиниці зброї та 50 боєприпасів, виявлено, значить, психотропних засобів більше, значить, 20 грам і 0,18 кг наркотичних речовин.
За словами спікерів, у межах операції здійснювали посилений контроль на всіх ділянках кордону. На зелених зонах було забезпечене суцільне спостереження за прилеглою місцевістю. Також активна робота проводилася в населених пунктах з метою відстеження обстановки та контролю за дотриманням правил прикордонного режиму, перевірки готелів, хостелів, автобусних та залізничних станцій у населених пунктах прикордоння.
В рамках проведення спеціальної прикордонної операції оперативно-розшуковими підрозділами 27-го загону було направлено 28 повідомлень про виявлення ознак кримінальних правопорушень. З них розпочато 23 кримінальних провадження. В семи випадках виявлялося 435 ящиків тютюнових виробів, 4 безпілотних літальних апарати, які використовувалися з метою доставки тютюнових виробів, а також 363 літри горілчаних виробів. На жаль, мають факти виявлення громадян України призовного віку без ознак життя в річці Тиса. Період операції було два випадки, було виявлено три особи. Слід зазначити, що з початку повномасштабного вторгнення було виявлено 18 таких осіб, і три особи загинули в горах.
За весь час проведення цьогорічної операції ми залучали щоденно десятки військовослужбовців. Спільно з Державною прикордонною службою України вони виконали понад 130 завдань, відповідно виділялося біля 900 військовослужбовців. Було перевірено понад 100 тисяч осіб і понад 70 тисяч транспортних засобів. 23 особи затримані за підозрою у скоєнні кримінальних та адміністративних правопорушень. Наші військовослужбовці забезпечували силову підтримку операції. Відповідно, для несення служби ми залучали найдосвідченіших військовослужбовців, це саме патрульні підрозділи, солдати строкової контрактної служби та мобілізовані військовослужбовці.
Спікери відзначили і курсантів Академії МВС, які протягом всієї спеціальної операції несли службу та допомагали у контролі державного кордону. Також зазначили, операція «Захід-23» видалася успішною.
На Мукачівщині працівники Державної екологічної інспекції виявили зоопарк із жорстоким поводженням над дикими тваринами. У результаті проведення заходів запобігання правопорушень щодо жорстокого поводження з дикими тваринами працівники Державної екоінспекції в Закарпатській області встановили: вже тривалий час на території приватного розважального комплексу в одному з населених пунктів Мукачівського району діяв зоопарк, у якому встановлено жорстоке поводження з дикими тваринами, які утримувалися у неналежних умовах. Зокрема, площа вольєра для утримання та розведення диких тварин явно не відповідала встановленим нормам і була значно меншою. На місце пригоди викликали слідчо-оперативну групу працівників поліції. На Закарпатті планують залишатися понад 30% вимушених переселенців. Йдеться про близько 100 тисяч осіб. Про це свідчать дані соціологічного дослідження, яке провели на запит Закарпатської ОВА. Такі результати значно актуалізували потребу у забезпеченні людей житлом. Саме створенню комфортних умов для ВПО, а також сприянню їхньому працевлаштуванню на місцевих і релокованих підприємствах була присвячена виїзна координаційна нарада кластера з питань житла та непродовольчих товарів, яка відбулася у Батівській громаді під головуванням заступника очільника Закарпатської ОВА Петра Добромільського. За його словами, важливо забезпечити людей житлом, аби кожна сім'я могла жити окремо. Також говоримо про створення соціального житла для вразливих категорій населення. На Свалявщині готують до відкриття житло для понад сотні ВПО. Про це повідомив заступник голови Закарпатської обласної ради Василь Дем'янчук у ході візиту до Сваляви на місце зведення житла разом з депутатом облради та заступником голови Закарпатської ОВА Василем Іванчо. Чергове модульне містечко повинно вже незабаром відкритися на території Свалявського професійного будівельного ліцею. Тут зводять 10 модульних будиночків та на цій же території облаштовують під житло гуртожиток ліцею. Роботи виконуються за фінансової підтримки фонду «Карітас» Чеської Республіки. Однак для завершення облаштування житла не вистачає коштів. Відтак, зі слів Василя Дем'янчука, розглядається питання щодо дофінансування цих робіт із обласного бюджету. Комфортне проживання для свалявського сиротинця. На Закарпатті презентували міжнародний проект під назвою «Дитячий будинок Сваляві», головна мета якого – привести електросистему закладу до євростандартів. Наразі в дитячому будинку перебуває більше 80 дітей, з них більше 20 – малеча з числа ВПО.
Хочу сказати, що дуже великий, дуже важливий день для нашого будинку дитини, для всіх наших вихованців і для всього нашого колективу. Зроблений великий ремонт нашої всієї силової електромережі. Замінені щитові всі. Тобто сам зараз будинок в самому слові стає набагато ближче до Європи, стає набагато безпечнішим. І для всіх наших вихованців це дуже приємна звістка.
Встановлені додаткові 8 кондиціонерів.
Реалізували міжнародний проект представники громадської організації «Українсько-європейське товариство «Тандем» за сприяння уряду Словаччини. Відтак у закладі вдалося замінити основні магістралі електропроводки, провести капітальний ремонт силової електромережі, замінити 21 розподільчий електрощиток та обладнати систему кондиціонування.
Цей проєкт є один з трьох проєктів, які ми планували прошлого року в команді радників прем'єр-міністра Словаччини на підтримку дітей. Цей проєкт іде, перший є в Середному, який ми вчора відкривали, другий є тут в Сваляві, і третій ми чекаємо на рішення, які будуть для проєкту реновації дитячого будинку, хлопчанського дитячого будинку в Виноградові. Цей проєкт коштує 63 350 євро. Реалізатором є громадська організація «Тандем», Словацько-європейське товариство, які доглядало і резолювало цілий цей проєкт.
Цей проєкт був реалізований за допомоги Міністерства закордонних справ Словацької Республіки, також SlovakAid, фінансова підтримка була, та Самарс. Ми співпрацюємо з паном Берешом по проєкту з грудня місяця. Проєкт почав своє існування, і 30 червня вже ми скінчимо проєкт.
Як зазначили представники Закарпатської облради, це вже не перша допомога від словацьких партнерів для діток та українців, які постраждали внаслідок війни. За їх словами, реалізований проект – це ще один крок до облаштування належного та комфортного проживання в закладі. Тож щиро вдячні за таку важливу і необхідну допомогу.
Словацька Республіка після повномасштабного вторгнення на нашу землю агресора вперше зразу відгукнулася на наші пропозиції, на наші прохання і приїхали на другий день сюди, в Свалявський будинок дитини, з великою гуманітарною допомогою. І від того часу майже кожного місяця вони тут. Сам Едуард Бураш приїжджає, привозить гуманітарну допомогу, за що ми йому дуже вдячні.
На завершення учасники заходу підсумували етапи реалізації проекту та висловили вдячність за плідну співпрацю. Також представники уряду Словаччини подарували обласному дитячому будинку подарунки для готування їжі – дві сучасні газові плити. У Ужгороді поліція притягнула винуватицю ДТП до адміністративної відповідальності за трьома статтями, в тому числі і за водіння у нетверезому стані. Правоохоронці прибули на виклик про дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Гагаріна. Вони встановили, що 53-річна водійка «Авді», перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, допустила зіткнення із автомобілем «Тойота», який пригальмував поблизу місця проведення ремонтних робіт на автошляху. На щастя, в аварії ніхто не постраждав, ушкоджень зазнали тільки транспортні засоби. Під час освідчення власниці автомобіля «Ауді» у неї виявили більше 2 проміле алкоголю в крові.
Поліція також встановила, що жінка не дотрималася швидкісного режиму та не мала документів на керування транспортним засобом. Працівники поліції склали на жінку адміністративні протоколи. Патрульні виявили авто із ймовірно підробленим ВІН-кодом. Поблизу села Барвінок на Ужгородщині інспектори відділу безпеки дорожнього руху зупинили водія, який рухався на вантажівці. Під час перевірки поліцейські виявили в документах керманича невідповідність. Зокрема, номер кузова на авто не співпадав із зазначеним у свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу. На місце події викликали слідчо-оперативну групу.
З початком повномасштабної війни, яку Росія розгорнула в Україні, надзвичайного тиску та змін зазнали усі сфери життя, в тому числі і робота медіа. Особливо це відзначилося на роботі регіональних ЗМІ, редакціям яких довелося трансформуватися, зміщати фокус роботи та адаптуватися до нових реалій.
Наразі ми надали підтримку і допомогу понад 3000 українських журналістів. Пріоритетно це наші колеги, які рятувалися, рятуються з безпосередньо фронтових територій, наразі тимчасово окупованих територій. І, відповідно, ми намагаємося об'єднувати і журналістів і в Україні, і в Європі, і в світі для того, щоб ми підтримували загалом журналістів і українську медійну галузь.
Спікери також зазначили, у таких непростих умовах медійники й надалі вибудовують свою роботу. Голова Нацспілки журналістів України Сергій Томіленко також наголосив на підтримці колег на прифронтових та деокупованих територіях. Під час війни локальні медіа стали чи не єдиним джерелом інформації, адже перебуваючи безпосередньо на місці, як ніхто знають, що там відбувається.
У людей навіть технологічно немає доступу до інформації, до споживання чи телебачення, чи радіо, чи інтернету тощо. І саме друкована преса – це є єдиним каналом інформування за умови, якщо вона доставляється. Наразі за нашої підтримки спілки журналістів і наших різноманітних донорів ми змогли профінансувати відродження 26 місцевих друкованих ЗМІ. І от я тут кілька примірників теж взяв, я хотів би показати, наприклад, це газета «Заря», яка друкується для Лиману. От жовтня вона видається і, відповідно, на сьогодні це якби ключовий такий ЗМІ інформування наших колег.
Журналісти працюють не лише на звільнених та прифронтових територіях. Чимало медійників залишаються на тимчасово окупованих територіях та безпосередньо в зонах, де відбуваються бойові дії. Медійники фіксують воєнні злочини та повідомляють про хід бойових дій. На жаль, чимало з них також стали жертвами російської агресії. Випадки злочинів проти медійників зафіксували в міжнародному звіті «Розстріляна свобода слова».
Ми не мовчимо, ми фіксуємо ці воєнні злочини і ми активно працюємо з Європейською федерацією журналістів, зокрема над втіленням ідеї трибуналу над Росією за злочини проти журналістів і медіа. І як одна зі складових цього трибуналу це має бути покарання російських пропагандистів, бо фактично російська пропаганда – це була перша стадія от великої війни, яка уможливила і підтримку росіянами вже безпосередньо бойових і воєнних дій щодо журналістів.
Сьогодні кожен на своєму місці гідно працює задля перемоги. Як зазначили спікери, представники ЗМІ стоять на варті саме інформаційного фронту. Вони щодня без упереджень, об'єктивно і правдиво висвітлюють інформацію. Тож спікери подякували журналістам за їх нелегку роботу і наголосили на важливості підтримки сфери медіа на державному та міжнародному рівнях.
Мукачівські патрульні оперативно виявили ймовірних грабіжників. До них надійшов виклик про грабіж на вулиці Драгоманова в Мукачеві. Прибувши за вказаною адресою, поліцейські опитали 34-річного заявника, який повідомив, що двоє незнайомих громадян викрали у нього сумку, у якій були документи з кредитною карткою, та пішли у невідомому напрямку. Крім того, постраждалий чітко описав кривдників. Поліцейські одразу дали в орієнтування опис ймовірних грабіжників та почали оперативно патрулювати прилеглі території. Невдовзі патрульні помітили 26-річного чоловіка, який підпадав під опис заявника. Під час поверхневої перевірки охоронці порядку виявили у затриманого кредитну картку, яка йому не належала, а згодом затримали і другого підозрюваного. Туристична акція «Сакура Закарпаття 100 років» стартувала в Мукачеві. Відомі туризмознавці вирішили відзначити перший столітній ювілей з дня масової висадки закарпатських сакур. Першу зі 100 сакур висадили на початку найстарішої в області алеї сакур у Мукачеві представники туристичної сфери Закарпаття та управління туризму і курортів Закарпатської ОВА. З 22 червня 2023 року по 24 квітня 2024 року саджанці декоративної японської вишні висадять біля знакових об'єктів у всіх 64 громадах Закарпаття та поруч із відомими туристичними об'єктами області. А наступний 24-й рік, коли закарпатській сакурі виповниться 100 років, стане роком квіткового туризму у краї.